Вони чудові, вони беруть у нас енергію, але в той час і доповнюють нас. Тобто це такий круговорот. Вони дуже активні, творчі, ідейні, вони сміливі. Тобто діти не бояться нових технік, не бояться експериментувати. Це дуже, дуже, з ними дуже класно працювати.
Це все про учнів, які у вересні ще тільки почали навчатися на художньому відділенні Шосткинської дитячої школи мистецтв. Днями у закладі відбулася традиційна посвята у першокласники. Першим до мистецької родини звернувся директор закладу Юрій Лоза.
Ви наше майбутнє, майбутнє нашої школи. Тому ми святкуємо це свято всі. Дивіться, пройшло ще й 3 місяці не минуло, як ви змогли зробити таку чудову яскраву виставку. Яскраві колоритні дебюти тут у нас сьогодні є на нашій виставці. Ми всі раді, що ви маєте такий успіх, і ми впевнені, що ви дійсно наше достойне майбутнє.
У Шосткинській школі мистецтв протягом тривалого часу діють усталені традиції, яких неухильно дотримуються під час всіх заходів. Не стало винятком і свято першокласників.
Сьогодні, як символ того, що ви остаточно вже ввійшли в нашу дружну мистецьку родину, ми подаруємо вам значки, знаки нашої школи. Носіть їх з гідністю, з гордістю і пам'ятайте, що ви є учнями однієї з найкращих шкіл не тільки нашої Сумщини, але всієї України.
Також, за доброю традицією, діти отримали символічні подарунки, які знадобляться їм у творчості. Загалом родина школи мистецтв поповнилася 27 учнями віком від 9 до 13 років. Відповідно до вікових категорій їх розділили на два класи. З молодшими дітками працює Неля Якименко, більш старшими опікується Алевтина Філон. Обидві викладачки звернулися до своїх учнів з напутнім словом.
Навчайтеся, отримуйте знання. Це справжня насолода, яка стане запорукою вашого майбутнього. Потім колись ви згадаєте, що Шосткинська дитяча школа мистецтв дала вам дуже багато. Ось те підґрунтя, той фундамент для подальшого життя. Не обов'язково творчого, в усіх галузях завжди це знадобиться. Так що успіхів вам, мої хороші!
Пройшло майже 3 місяці. І за цей період, коли ви провчилися, він маленький, але ми бачимо таку яскраву багату виставку. Виставка – це як висновок, да, своєї роботи. Багато чого ви для себе Навчилися. Пам'ятайте, що за кожним успіхом і перемогою стоїть дуже така праця, до якої і самовіддача. Тобто це не тільки задоволення діти получали, коли малювали, але вони також дуже багато трудилися, багато праці вклали в ці малюнки.
Більшість першокласників художнього відділення – дівчата. Всі до одної закохані в мистецтво. У кожної була своя передісторія шляху до школи мистецтв. Перед собою діти поставили амбітні цілі – наполегливо працювати та стати відомими художницями.
У мене мама художниця, і я захотіла теж малювати гарно. Я сюди старалася поступити, і я сюди поступила, і я дуже рада. І тепер моя робота висить на виставці. Я мрію стати художницею.
Бажання таке з'явилося піти у художку. Мені більше подобається робити щось з фарбами, олівцем. Я хочу навчитися добре малювати. Коли малюю, я получаю кайф.
Я ще з дитинства люблю малювати та вирішила піти сюди, щоб навчитися ще гарніше. Я люблю малювати з натури, людей, люблю малювати, природу люблю малювати.
Я дуже довго малюю, і мама вирішила, що це діло просто так не треба залишати. Захоплення відчуваю, радість. Я люблю малювати людей. Мені здається, що в мене гарно виходить, тому що вчителька мене хвалить. Я мрію стати художницею, щоб мої роботи були в особистих галереях.
Обидві викладачки взяли на себе відповідальну місію, адже саме вони вводять нових учнів у світ мистецтва, стверджує Алевтина Філон.
Це нові діти, їх треба зацікавити для того, щоб вони йшли далі творчим шляхом, для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб у них горіли оці маленькі юні оченята, світилися від щастя. І це завжди дуже цікаво зустрічати першачків. В них у кожного свій талант, у кожного своє бачення. Взагалі вони, оці діти, являються кожен окремо особистістю. І потім вони вже виростають більш дорослих дітей, набувають знань, знайомляться з друзями. Ось ця дружба, яка йде зі школи мистецтв, вона залишається далі. І це дуже класно.
Загалом на художньому відділенні діти навчатимуться 5 років. Програма навчання досить насичена. Це і рисунок, композиція, історія мистецтва та скульптура.